Так чого прийшли?
М.
Ні, я запитую вас.
Что?
Ну, чого ви сюди прийшли?
Митинговать.
А що мітингувати? Які у вас вимоги?
Ну, потому что беженцам из зоны АТО никто не платит деньги.
А ви біженець із зони АТО?
Новая политика. Нет, у меня дедушка оттуда.
Тут е, я знімаю квартиру з батьками, але декілька родичів ще залишиться, залишиться там.
Тобто ви сюди приїхали і зняли квартиру, да?
Так, так.
А ви десь працюєте? Або ваші батьки?
М, Я активно виступаю у підтримку ще декілька, ну, май- ну, з мітингів, щоб допомогти людям.
Конкретно і досить відверто, більшості з цих українців немає й вісімнадцяти років, що заборонено законом приймати участь у масових акціях без батьків. Вони нібито переселенці і прийшли захищати свої права, які порушує нова влада. Однак вимоги у деяких просто смішні.
Ну, взагалі, щоб якось помогли там з учобою, а то зараз з учобою дуже е, тяжко, погано, ну, тяжко поступити.
Да.
Большинство беженцев приехали в другие города или даже в Россию, потому что там не выплачивают деньги. Также мой друг тоже сюда приехал, и, честно, обидно очень из-за этого.
Ну, хочу, чтобы тем бежен... не беженцам, переселенцам хотя бы какие-то выплаты делали, потому что им не делают ничего, только обещают.
А що обіцяють?
Выплаты, компенсации.
А скільки?
Ну, а я откуда могу знать? Я
Как мне устроиться? Мне поможет э, Министерство социальной политики? Да? Фонд, фонд занятости, центр занятости. Он меня трудоустроит?
А ви зверталися в центр зайнятості?
Да, звертався.
І що вам сказали?
Э, Я ожидаю. У меня высшее экономическое образование. Я могу по своей специальности сейчас устроиться? Меня устро- трудоустроит, вы думаете?
З хоч по слову вдалося витягнути, більшість же просто відвертається. Побачивши такі гори активістів, які прикриваються ім'ям Євромайдану, у перехожих просто не витримують нерви.
Мы не против изменений, мы за эти изменения, чтобы был наведен порядок. Но в какой это форме делается? Когда приводят людей, которые не могут сказать два слова по этому поводу, не могут даже озвучить свои мысли. Зачем это? Все, придите, озвучьте свои мысли нормально и конструктивно.
А ось в офіційних представників є своя версія, чому ці люди зібрались. Кажуть, таким чином хочуть змінити керівництво фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Это просто бизнес, как говорится, акция, которая проплачена. И для чего? Для того, чтобы рейдерским захватом захватить э, власть в фонде социального страхования с тимчасовой втратой працездатности. Оплачено каждому по тысяче гривен работнику, и сто человек на три часа туда запрошено.
Кілька годин поспіль гламурні бабусі у рупор кричали, що там в Росії соцвиплати більші. Молодь обіймалася, а ось цей чолов'яга слідкував, щоб ніхто не розійшовся. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».